Привіт, ми на виставці в Кельні двадцять п'ятого року, і зі мною Річ, він маркетинговий директор Superior Wellness.
Superior Wellness ми фактично є спеціалізованою маркетинговою агенцією, що підтримує всіх наших партнерів по всьому світу. Ми пропонуємо повний спектр послуг: графічний дизайн, веб-дизайн та розробку, створення електронних листів, соціальні мережі, три де-візуалізації, вивіски, рекламні матеріали, повний пакет маркетингової підтримки, і все це безкоштовно для всіх партнерів по всьому світу.
Якщо дилер хоче відкрити новий шоурум,
Ми пропонуємо все від е, самого початку, від вивісок на фасаді шоуруму до точок продажу, які розташовуються поруч із різними продуктами.
Таким чином можна довести окупність інвестицій за всі вкладені гроші. На мою думку, це найкраща форма маркетингу для початку.
якщо ви хочете обрати ідеальний СПА-басейн, будь ласка, зв'яжіться з нами. Посилання ви знайдете під цим відео. Натисніть на нього, заповніть коротку форму, і ми зв'яжемося з вами та допоможемо обрати ідеальний СПА-басейн саме для вас.